Мої, як ви себе маєте там в блекауті? Сидимо всі, значить, ховаємося. Я зараз в центрі знаходжусь, чекаю на свою дружину. Ну і думаю, є у нас кілька хвилин. Хотів би поділитися з вами своїми думками. Взагалі, пишіть, звідки ви, як у вас обстановка, що у вас вдома з теплом, з світлом, з водою, тому що цікаво, як зараз живуть наші громадяни в такий нелегкий час. Нагадую, хто мене не знає, мене звати Євгеній Середницький. І що я хочу зараз вам розповісти? Перш за все, з приводу блекаутів, з приводу цього всього потрібно щось робити в плані, ну, якось діяти, діяти в законний спосіб, писати, розповідати, е, публікувати все це в соціальних мережах, тому що зараз комунальні служби не сильно реагують на все це. Ну, перш за все, слава і хвала нашим енергетикам, нашим комунальним службам, але, звісно, не всім, не всім, а звичайним простим виконавцям, які, які цілими днями, ночами в холоді, в голоді ремонтують все це, намагаються якось вирішити все це, е, тому що дуже непросто. Е, на вихідних, е, починаючи завтра вже, знову погода буде <clears throat> дуже прохолодна, знову стане мінлива, хмарність, сонце сховається, повернеться до нас справжня зима. Ну, календар, е, <laughs> якщо подивитися, то зараз на календарі у нас сьоме лютого, саме розгар зими, тому це і не дивно. Що з приводу блекаутів хочу вам сказати, з приводу цієї ситуації. Звісно, розчарований нашою київською владою. Я зараз знаходжуся в Києві. І взагалі киянин дуже розчарований, тому що дороги не чищені. Я думаю, що можна було б вжити більше заходів. Багато будинків залишились без опалення. Я не знаю, говорять про це люди чи ні, ну багато бачив дописів в соціальних мережах. Люди спустошені, люди втомилися, люди хочуть якихось роз'яснень. Добре, що з'явилися пункти обігріву, але, як на мене, цього мало, цього недостатньо. Треба якісь мобільні пункти, якісь генератори додаткові встановлювати. Ну, генерацію, звісно, потрібно було міняти вже давно, тому що, ну, якби все закальцовано, як у нас, наприклад, в Києві ситуація важка. Як всі знають, одна із ТЕЦ в важкому стані, якщо можна це сказати <laughs> про неживий об'єкт. І це насправді дратує. Дратує це тому, що Е, е, лівий берег залишився без тепла. Хто не знає, да, Дарницький район, е, Дніпровський, ну, багато, е, багатоквартирних будинків в е, Деснянському районі. Е, і це дуже погано, тому що, ну, самі розумієте, е, у мене, до прикладу, в квартирі зараз плюс один, плюс два. Е, йде пар з рота, тому я перебрався до тещі жити, <laughs> до, до любимої. Е, це зараз без іронії. Просто у них трохи ситуація краще, тепліше. У них е, опалення йшло зверху, будинок більш-менш прогрівся. Але ситуація теж критична, тринадцять-дванадцять градусів. І справа в тому, що в першу чергу треба згадати про наших пенсіонерів, про наших людей з інвалідністю, які живуть на десятому, на дванадцятому поверсі і вище. Ну, замерзає каналізація, немає води, немає світла, ще й немає опалення. Можете уявити, на пенсію в дві тисячі п'ятсот гривень <laughs> хіба можна собі дозволити доставку? Да? Я вже не кажу про те, що багато людей просто зачинилися в квартирах, не можуть виходити на вулицю, і це дуже лякає і дратує. На фоні цього держава пропонує зараз в Києві пілотні проекти, е, значить, виділяються кошти на генератори, на е, батареї якісь, на е, сонячні панелі. Я думаю, все це потрібно було робити раніше. І трошки незадоволений, тому що в більшій мірі у нас в Києві є керуючі компанії. Керуючі компанії – це десять керуючих компаній, відповідно десять районів у нас в місті Києві, це комунальні підприємства. І вони тепер, я так розумію, будуть подавати заявки на отримання цих коштів. Ну, як вони будуть витрачені, теж є велике питання, тому що у деяких районах міста Києва вже, якщо вірити таксистам, да, з якими часто спілкуюся, з маршрутчиками, да, то вже були куплені генератори з великою націнкою в такий час, навіть на дітях. Е, намагаються наваритися деякі чиновники, я так розумію. Схема дуже проста, проводяться тендери, на тендерах виграють потрібні компанії, які е, потім поставляють ці генератори. Генератори, е, вони, я так розумію, не потужні, вони не професійні, якщо так можна примінити до цього всього. Ну і така от історія. Да? Я вже не говорю про інші схеми, про які я чув так від так, тих же самих таксистів. І це насправді лякає, тому що війна продовжується, на жаль, на фронті дуже кепські справи, тому що мороз там так само лютує, плюс обстріли не закінчуються, плюс великий розвиток ай пі, ай пі-телебачення, не ай пі-телебачення, вже заговорюсь, Великий розвиток дронів. Ворог, на жаль, нарощує ці всі свої потужності і завдає нам теж і втрат, і руйнацій, і обладнання, і всього іншого, і позиції накриває. А тут ще наші можновладці, які насправді не зрозуміли для себе, що в цій війні вони могли бути героями і могли назавжди увійти в історію. Але історія їх згадає тільки як топ-корупціонерів і людей, які, які далі продовжують всі свої схеми маніпуляції. Ну, звісно, всі хочуть їсти, смачно пити, ходити в дорогі салони, клуби, їздити на дорогі авто. Це не дивно. Дякую за лайки, дякую, да. Всі хочуть, звісно, кращого життя, але ціною, ціною наших податків, ціною наших, ціною наших зусиль, і все це під час війни. Так, Україна закончилась, сколько Мойва протянет. Я не розумію, що ви маєте на увазі, і ці коментарі, вони дуже недоречні. Україна не закінчиться, поки не закінчаться такі люди, як ми з вами. І це дуже важливо. Добре, зараз повертається моя дружина, будемо їхати в нашу холодну квартиру, а ви підписуйтеся на мене, пишіть, зі мною вже знайомляться, звісно.
Зі мною вже знайомляться. Да. Каже, як вас звати?
Як вас звати?
Кажу, я до мужа йду вже.
І вже до чоловіка йде.
Да.
Так що ми, може, трохи ще поспілкуємося з нашими людьми з приводу справ, чи вже будемо їхати? Ах, так, що я вам хочу сказати, шановні мої?
Скільки в тебе? Боже, десять чоловік, і це так розпитаєшся?
Що, що ми? Да, я розпинаюся за кожну людину, бо я кожному хочу донести.
О.
Другий блок нашого сьогоднішнього відео я хотів би присвятити нашим улюбленим шахраям.
<laughs> Вони не улюблені.
Шановні мої громадяни, да, вон, не, це в кавичках, звісно.
Не надо.
Шановні мої громадяни, прислухайтесь до мене. Я єдиний, хто хоче вас захистити від шахраїв, які зараз наживаються. Зараз будуть застосовуватися...
Бачиш, вже все, вже люди уходять.
Да нікуди ніхто не уходить, всі тільки повертаються. Зараз буде найцікавіше. Зараз будуть е, започатковувати різні державні програми з підтримки громадян в зв'язку з такою складною ситуацією. Тому дивіться, зараз будуть дзвонити, обдзванювати офіси і будуть розказувати про те, що вам для того, щоб отримати якусь допомогу від держави, треба розказати номер своєї карти, треба кудись подзвонити, треба подати заявку, пришлють вам якусь ссылку. Ця ссылка може бути шахрайською. Тому, будь ласка, всі програми, вони зазвичай в Дії є, вони зазвичай знаходяться на державних сайтах, тому, будь ласка, не переходьте ні по яким ссылкам невідомим, не відповідайте людям на, з невідомих номерів, тому що всі ми знаємо, що люди зазвичай ламають телефонні номери, потім намагаються ламати карти. Схема дуже проста. Починають наярювати вам з різних телефонів, ви здійснюєте Три дзвінки. Та господи, виключити свою цю дуйку.
Я вже замерзла.
Е, Вже замерзла. Зараз будемо їхати. Зараз буквально два слова. Підписуйтесь на мене, я розкажу вам, як не потрапити до лап шахраїв.
Ага. До лап?
До лап, да. У них такі лапи слизькі, вони хочуть всіх до лав, да.
<laughs> До лап чи до лав?
Ні, лави це у них там свої, кого вони понайм...
До лав. Лава, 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 лава.
понаймали. Ну добре, дивіться, передзвонюєте на три номери, потім вони йдуть до мобільного оператора, говорять, що втратили карту, ось дзвонили на оці останній раз номери і роблять вашу дублікат вашої сім-карти, потім намагаються зламати ваші банківські картки.
Лова, лова.
Будь ласка, особливо в Телеграмі, не переходьте по цим ссылкам, які говоряться, проголосуйте за мого сина, за мого брата, побратима і таке інше. Це зламані акаунти. Потім дзвоніть своїм друзям, знайомим, говоріть про те, що від їх імені розповсюджуються ці ссылки. Ну, у мене все на сьогодні. Дякую, що були з на-, з нами.
З нами.
З нами, да, бері...
З нами.
з нами, да, бережіть себе, до побачення. Всього найкращого.
З нами.